Ділитись теплом, бо від цього тепліше. Цінувати моменти, коли поряд найцінніші.
Коли вона скакала під деревом, вона впустила хусточку, яка повисла на найвищій гілці.
Світло бачити навіть у найтемніші часи, де надія завжди є.
Там, куди ви їдете, лісів багато.
Дбати про рідних й тих, хто став як сім'я.
Друже, а ці тобі. Дякую.
Дбати про рідних,
Мам, а що це?
Це наше. Бережімо те, що робить нас нами. Дарниця — це наше.
рідних й тих, хто став як сім'я.